Друзі, перші про головне поїхали. Через масовану атаку Р Ф ударними безпілотниками на місто Харків постраждали вісім людей, серед них є троє дітей. У Д С Н С повідомили про влучання по двох цивільних підприємствах в Холодногірському районі. Виникли пожежі площами тисяча вісімсот та сімдесят метрів квадратних. Наразі триває ліквідація наслідків російської атаки. У відповіді на таку атаку по Харкову пролетіла ответка по Таганрогу. Горить аеродром, склади, казарми, сотні загиблих і поранених, які не чекали миттєвої відповіді. Б П Л А атакували Таганрог. У місті ввели режим надзвичайної ситуації. Наразі відомо про пожежу в житловому будинку через падіння уламків Б П Л А. На одному з вибухів видніються іскри, можливо, лінії електропередач. Крім того, щойно пролунали вибухи поблизу авіабази Міллерова, як йдеться в повідомленні, систему П В О аеродрому знищено повністю безпілотниками та ракетами «Нептун». Горять Буки та С чотириста дві установки. Крім того, горить одразу шість винищувачів. Крім того, ліквідовано самих зенітників та службу військової охорони. Загинули пілоти і техніки. Дуже успішний і потужний удар Зе Ес У били по наведенню коригувальників. Як бачимо, партизанський рух тільки набуває обертів. Що ж, вибухи в Міллерово та нещодавня бавовна в Білгороді, Курську, Саратові та інших регіонах країни-агресорки доводять, що війна в Україні стосується кожного росіянина. Тепер не ясно, чи можуть вони бути в безпеці навіть в своїх тилових районах, а особливо коли наносять удари по території України. Аналогічні вибухи пролунали і на території аеродрому Таганрог. Топор помсти пише, що уражено фронтові бомбардувальники, страшна пожежа на території заводу. Пишуть про удар, нанесений двома точками У або трьома ракетами «Нептун». Загалом за ранок на російському прикордонні понад шістсот сімдесят дев'ять загиблих та поранених окупантів. Інтенсивність роботи українських дронів по об'єктах військової тилової інфраструктури Росії перетворилася з епізодичної на системну. Тил, який знаходиться на сотні тисячі кілометрів від кордонів України, вражається, якщо не щодня, то щотижня точно. Про це розповів керівник групи компанії Drone U A, експерт у сфері безпілотних технологій робототехніки Валерія Яковенко. За його словами, Україна використовує велику кількість далекобійних дронів для ударів по військових тилових інфраструктурі Р Ф. Це означає, що ініціатива з використання далекобійних дронів насправді вже переходить на бік України. І у той момент, коли Р Ф використовує дрони для того, щоб вражати українські міста і фактично доносити терор до українських громадян, українці використовують дрони для того, щоб точно вражати найболючіші точки військової промисловості ворога, фактично не даючи йому можливості відновити об'єкти ураження, наголосив Яковенко. Він не зауважив, що російська інфраструктура не просто уражається осколками, а об'єкти знищуються так, що їхнього відновлення потрібне обладнання, а яке Росія не може купити. Це шкода, що яка задається надовго, якщо не назавжди. І такі ситуації відбуваються системно, й інтенсивність їх зростає. Протягом січня сотні дронів винищували операції для того, щоб знищувати тилову інфраструктуру ворожих військових об'єктів, сказав експерт.
Яковенко повідомив, що Україна нарощує темпи виробництва далекобійних дронів, а далі їх зможуть використовувати для захисту своєї території союзники України. Українці продемонстрували всьому світу, що вони самостійно можуть вражати такі об'єкти, використовуючи обладнання, створене і виготовлене в Україні, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо.